У Бердичеві пройшов п'ятий відкритий обласний турнір з футболу серед дівочих команд пам'яті Володимира Керносенка. Учасники – 5 команд дівчаток 2011-12 років народження, дві команди із Житомира, футболістки із Ружина, Вінниці та Бердичева.
Вже традиційно в нашому місті ми намагаємось вшанувати пам'ять наших тренерів. І даний турнір присвячений пам'яті заслуженого працівника фізичної культури і спорту, той, хто започаткував дівочий футбол в нашому місті, Володимира Брониславовича Керносенка. Він вже вп'яте проводиться. На жаль, ми всі розуміємо, що масштабність ми не можемо перевищити певних меж. І є 5 команд. Дівчата за 2 дні награються в футбол по 2 гри в день.
Перше місце у дівочому футболі виборола команда ДЮСШ із Вінниці, друге – за дівчатами з Житомира. У бердичівлянок третій результат.
А наші дівчата, хто тренер їх?
Команда ДЮСШ міста Бердичів – це тренер-викладач Лисюк Ігор Леонідович.
Які їх успіхи?
Я думаю, що помимо того, що вони приймають участь в чемпіонаті області в складі іншої команди, але на сьогоднішній день ну, призове місце, я думаю, що повинно бути. Не треба дивитись на міста, де розвивається футбол, треба дивитись на бажання тренерів та дівчат, які хочуть це розвивати. Тому, який би це не був регіон, ми завжди з шаною відносимося до дівчат, тому що вони дійсно майбутнє жіночого футболу.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.